Привіт, Марійко! А куди це ти зібралася? Дітки, уявляєте, Марійка зібралась на прогулянку, але зараз же зима. Чи правильно вдяглася Марійка? Який одяг слід надягати на прогулянку взимку? Якщо на дворі холодно, слід надягати теплий одяг, щоб не змерзнути. Давайте зараз з вами пригадаємо, що потрібно одягати взимку. Малята, що це? Правильно, шапка. А для чого потрібна шапка? Шапку взимку одягаємо на голову, щоб не змерзли наші вушка, щоб не змерзла наша голівонька. А це що? Шарфик. Шарфиком ми кутаємо шийку, молодці. А це що? Тепла зимова курточка, щоб нам взимку на дворі не було холодно. А це теплі зимові чобітки, щоб ніжки не змерзли, ходячи по сніжку. Теплі зимові рукавички для наших ручок, щоб вони не змерзли і щоб було весело гратися в сніжки. А це що? Светрик тепленький. А це теплі штанці. Давайте разом з Марійкою пригадаємо, що за чим одягнути. Штанці та светрик вона вже одягнула. Далі ми взуваємо теплі зимові чобітки, одягаємо шапку, курточку, шарфик та не забуваємо про наші ручки, одягаємо рукавички. Тоді вже наша Марійка буде зовсім готова на вулицю і зможе піти погуляти. А ви приєднуйтесь до неї, одягайтесь та йдіть на прогулянку.